Так промовив до мене Господь: іди й купи собі льняного пояса, і підпережи ним свої стегна, але в воду не клади його. І купив я того пояса за Господнім словом, та й підперезав свої стегна. І було мені слово Господнє удруге, говорячи: візьми того пояса, якого купив, що на стегнах твоїх, і встань, іди до Ефрату, та й сховай його там у розщілині скелі. І пішов я, і сховав його в Ефраті, як Господь наказав був мені. І сталося по багатьох днях, і сказав мені Господь: устань, іди до Ефрату, і візьми звідти того пояса, що я наказав був тобі сховати його там. І пішов я до Ефрату, і викопав, і взяв того пояса з місця, де я сховав був його, аж ось той пояс нездатний. І було мені слово Господнє, говорячи: так говорить Господь, отак знищу я Юдину гордість та гордість велику Єрусалиму. Сього злого народа, що не хоче він слухатися моїх слів, що ходить за впертістю серця свого. І пішов він всліди інших богів, щоб служити їм та поклонятися їм. І станеться він, як цей пояс, до нічого не здатний. Бо як прилягає цей пояс до стегон чоловіка, так притвердив я до себе весь Ізраїлів дім та весь Юдин дім, говорить Господь, щоб стали народом мені іменням, і хвалою та пишнотою. Та вони не послухались. І скажеш до них оце слово, так говорить Господь, Бог Ізраїлів, усякий бурдюк вином наповняється. І відкажуть тобі, чи ми справді не знаєм, що всякий бурдюк вином наповняється. І скажеш до них, так говорить Господь, ось наповню я пиянством усіх мешканців краю цього, і царів, що сидять на Давидовім троні, і священиків, і пророків, і всіх мешканців Єрусалиму. І розіб'ю їх одного об одного, разом батьків та синів, говорить Господь, не змилуюся, і не змилосерджусь, і не пожалію, щоб їх не понищити. Послухайте ви та візьміть до ушей, не вивищуйтеся, бо Господь це сказав. Дайте Господу, Богові вашому, славу, поки не зробить він темно, і поки на темних горах не спіткнуться вам ноги. І будете ви сподіватися світла, а він зробить це темрявою та вчинить імелою. А коли ви цього не послухаєте, буде плакати таємно душа моя з вашої гордости, і око моє проливатиме сльози, і зайдеться сльозою, бо стадо Господнє займуть у полон. Скажіть до царя і до царевої матері, сідайте додолу, бо з голів ваших спала корона вашої слави. Південні міста позамикані будуть, і не буде, хто б їх відчинив, вигнаний буде весь Юда, вигнаний буде цілком. Зведіть ваші очі, і побачте отих, що приходять із півночі, де череда та, що дана тобі, отара пишноти твоєї. Що ти скажеш, о дочко Сіону, як він над тобою панами поставить отих, яких ти навчила була за довірених бути, чи ж муки не схоплять тебе, немов ту породіллю?
Коли ж скажеш у серці своєму, чому такі речі спіткали мене? За численні провини твої відкриті подолки твої, оголені ноги твої силоміць. Чи мурин відмінить коли свою шкіру, а пантера ті плями свої? Тоді зможете і ви чинити добре, навчені чинити лихе. Тому розпорошу їх, мов ту полову, що з вітром з пустині летить. Оце жеребок твій, це уділ, який я відміряв тобі, говорить Господь, бо забула мене та надіялася на неправду. І закочу теж подолки твої над обличчя твоє, і покажеться ганьба твоя. Твої перелюбства і іржання твої, сором блуду твого на полі на пагірках, я бачив гидоти твої. Горе тобі, Єрусалиме, що не очистишся. Доки ж іще?